Пересопницьке Євангеліє – духовно-культурний контекст. Так звучала тема круглого столу 2011-го, що визнаний Верховною Радою роком української першокниги, подібні обговорення відбуваються у різних куточках держави. На захід у Полтаві запросили не тільки представників духовенства, але й правоохоронних органів, навчальних закладів. На меті, говорять організатори, мали не просто відзначити річницю створення визначної пам'ятки української культури.
Налагодження співпраці між представниками органів влади, освіти, науки та духовенством Полтави для консолідації зусиль у розв'язанні сучасних суспільних проблем. Україна, на жаль, перше місце займає по підлітковому алкоголізму, і ВІЛ, СНІД сьогодні є в нас, і розлучень дуже багато.
Ці та інші проблеми сучасного суспільства, вважають учасники круглого столу, можна вирішити за допомогою Слова Божого, а Пересопницьке Євангеліє, переконані представники церкви, якраз і допомагає людині розвивати у собі високу духовність.
Ця книга була написана не тільки для церков, там, для богослужіння, але і для читання всіх християн, всіх людей, для того, щоб пізнавати про Бога, про Ісуса Христа, про Його життя і про Його вчення.
А ще історія видатної книги, написаної у 1561 році, тісно пов'язана з нашим краєм. Саме до Полтавської духовної семінарії передали Євангеліє 1862 року. Далі понад півстоліття книга зберігалася у Полтавському давньосховищі, історико-краєзнавчому музеї.
Ця святиня, ця Євангелія, перекладена на українську мову, дала поштовх не тільки для розвитку саме української мови, але і богослужбових текстів українською мовою.
І круглий стіл в аграрній академії розпочали з молитви, а на завершення учасники зібрання порекомендували органам влади залучати представників церкви до вирішення соціальних проблем, а також наступного року провести у навчальних закладах області громадські читання, присвячені 150-річчю з часу перебування Пересопницького Євангелія у Полтаві.